Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Добігає кінця червень і треба робити звіт в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Як це не дивно, але цього разу моя скриня не порожня. Ще з минулого місяця та ще й з попереднього тут залишаються дві дитячі пари шкарпеток. Це ще теплі, а це вже літній склад пряжі. І ось саме вони чекали дорослу пару до себе, щоб відправитись до своїх господарок у подорож. Тому після звіту за червень скриня знову буде порожня. Отже, дістанемо, щоб бачити. Це була пара за травень, і вона чекала дорослу пару, щоб мати такий собі family look. Ось дитяча, ось до них доросла. Бачите, і тепер у нас, як то кажуть, чотири яблучка, два дитячих, два дорослих. Собі на згадку, і якщо комусь буде потрібно, дитяча пара сорок вісім петель, доросла шістдесят чотири. Однакова п'яточка, звичайна, укріплена стіночка, тут підковою закриття і голкою закриття на мисочку. Пряжа від Регії, серія Cotton Color Tutti Frutti. Це яблуко. У цій серії багато різних кольорових поєднань. Є і кавунчики, є і слива, є і виноград, є і гранат, багато яких. У складі цієї пряжі є бавовна, тому вона літня. Або просто для тих, хто, хто хоче шкарпетки без змісту вовни, тому у цій пряжі сімдесят два відсотки бавовни, вісімдесят поліамід, десять поліестер. Мабуть, саме поліестер і сприяє тому, що це дуже така еластична ниточка в роботі, і я сподіваюся, в використанні. Повертаємось до шкарпеток. Це яблучний колір нуль два чотириста двадцять шість, але його не сплутаєш, тому що на кожній етикетці вони малюють саме той фрукт, який хотіли відтворити, коли фарбували цю пряжу. І якщо з точки зору складу у мене ні, нема ніяких нарікань на цю ниточку, то з точки зору фарбування у мене є зауваження. Справа в тому, що вона теж втрачає свій колір. Коли поза минулого звіту я розповідала про пряжу, яка була зимового складу, Меріно Як колор, і там був дуже линючий синій колір. І я так вважала, що це особливості, може, складу цього артикулу, може, синього кольору, але цього разу інший склад, інший колір, і пряжа знову линюча. Тому на додаток до свого тегу, який я використовую, пряжний_гурман, я застосовую новий тег пряжний_ревізор. Отже, не тільки пряжа ручного фарбування наших майстринь, але й фабрична пряжа фарбування таких відомих брендів, як Регія, теж линюча. І я вирушаю у подорож за, в пошуках кольорів, які не втрачають свій колір, забарвлення і мають стійкість. Можливо, я знайду ще якийсь різнокольоровий артикул у Регії, щоб зробити третю спробу перевірити на линючість кольорів цієї фірми, щоб зробити остаточний вирок. Тому що Меріно як линюча, котон линюча. Я пошукаю ще якесь кольорове забарвлення від Регії і тоді зроблю остаточний висновок. А разом з тим я хочу взяти в роботу іншу пряжу, пряжу іншої фірми. Це японська пряжа, пряжа від японського виробника. І якщо її купувати у звичайному магазині, вона дуже дорога. Але мені пощастило її придбати у Фейсбуці, у групах там, де дівчата розпродають залишки. І я хочу перевірити саме на забарвлення цю пряжу. Може, вона така дорога, тому що у неї стіль, стійкі кольори? Може, її фарби не линючі? Це також шкарпетковий склад. А ну, давай різкість наводимо. І також у складі є бавовна, бачите? Бавовна, трохи вовни, поліамід і трошки навіть шовк. Метраж такий самий шкарпетковий. І оскільки це залишок, зараз ми перевіримо, на що мені цієї пряжі вистачить. Посунемо нашу скриньку і перевіримо, що ми маємо. Отже, у мене п'ятдесят грам цієї пряжі. Я так сподіваюся, що мені вистачить навіть на дорослу пару, але коротенькі. Ну це ж літо, літня пряжа. Хай будуть літні шкарпетки. Ану. сорок шість. Тому п'ятдесят повинно вистачити. Я розмотаю навпіл. І на який розмір вистачить, такі й будуть, тому що хоч на тридцять сьомий, тридцять восьмий до сорокового все одно я набираю шістдесят чотири петлі. Тому я розмотаю навпіл і буду в'язати отакі самі коротенькі шкарпеточки. І тоді, можливо, буде визначити, як поведуть себе фарби цієї фірми, яке буде забарвлення, тому що у мене від цієї пряжі Є залишок. Зараз подивимось, скільки залишилось у нас доросла коротенькі шкарпеточки, дитяча коротенькі. І в мене є залишок. Залишок двадцять три грами. А ну скільки в нас дитячі важать? Зараз я зважу дитячі двадцять вісім. Тобто десь п'ять грам мені не вистачає на дитячу пару. Або це треба зв'язати якісь, ну, на, на один рік, на два роки такі шкарпеточки. Мабуть, я зв'яжу якісь м, маленькі, на дуже менш. Це на п'ять років, а на більш молодшу дитину, тому що я спочатку хотіла залишок поєднати з білою пряжею і зв'язати хеліксом, тому що хеліксом вистачить і на дорослу, і на дитячу, але вона ж линюча. І якщо я вив'яжу хеліксом, то це, можливо, буде залишити тільки собі. Тому що я буду пам'ятати, я, по-перше, я знаю, по-друге, я буду пам'ятати, що ці шкарпетки, якщо поєднання з якоюсь біленькою чи молочною пряжею, то треба буде перед пранням застосовувати оцет. І прати треба тільки цю пару окремо або з чимось рожевим, тому що, бачите, коли прала, ось, ось червоний поліз він на такий більш світлий колір, і тут таке рум'яне забарвлення сталося, що на дитячих, що на дорослих порозовішало. Тому або, можливо, додавати в хелікс якусь рожеву пряжу, але вона загубиться в хеліксу, або додавати світлішу і тоді прати кожного разу з оцтом. Тому я, мабуть, зв'яжу більш менший розмір, але нічого додавати не буду. Ну, щоб не псувати зовнішній вигляд цієї пари, яка буде. І, можливо, буде як комусь подаруночок, тому що дитина швидко виросте і шкарпетки після якогось літа можна буде просто викинути. Тому що я, як пряжний ревізор, не можу вам рекомендувати цю пряжу для придбання, якщо ви в'яжете не собі. Собі, щоб дізнатися, як ця пряжа поводить себе при в'язанні, як ця пряжа поводить себе, коли буде використання цих шкарпеток.
Собі мож, можливо придбати і зв'язати, але комусь, або це повинна бути така ж сама людина, яка буде звертати увагу і буде берегти ці шкарпетки і прати їх окремо від інших речей. Або такі шкарпетки треба зберігати лише як музейний експонат, <laughs> щоб вони не бруднились і не треба було їх прати. Ось такі мої висновки по цій пряжі. Ця парочка збирається вже в дорогу. Додамо ще й теплу пару, тому що я її в'язала спеціально трошки більшою, щоб до осені, щоб до осені була вона по розміру. Бачите, оце газал Happy Feet, і я його десь тут, де ж я його тут прилаштовувала? Ось, я його прилаштовувала з іншого, на, до, <laughs> на денці моєї, моєї шка, шкатулки, тому що скриньки, моєї скриньки, тому що цю пряжу я теж не рекомендую, бо вона теж линюча і з кожним пранням стає більш блідою. Ось такі мої зауваження як пряжного ревізора. Сподіваюсь, що нова пряжа не стане для мене ще одним розчаруванням. І я не залишаю спроб знайти ще якісь фірми, у яких стійкі кольори. Якщо хтось знає шкарпеткову пряжу секційного забарвлення, у якої нема линючості у шкарпеток, пишіть у коментарях, будемо збирати перелік тих артикулів, яким можна довіряти. А я буду продовжувати тестування як пряжний ревізор. Тому що навіть негативний досвід – це все ж таки досвід. І моя скриня стає з кожним місяцем все цікавішою. Отже, я сподіваюся, що наступного місяця ця етикеточка з'явиться на цьому місці.
А станом на перше липня у мене буде знов порожня скринька, але в мене залишається чарівна паличка. Тому я сподіваюся, що все буде добре, чого і вам бажаю. Кожній рукодільниці пряжі зі стійкими кольорами, а всім нам разом скорішої нашої перемоги. Зустрінемось у новому звіті шкарпеткової скрині дизайнерських бажань.